Оскар мовчав. Роздався хлисткий ляпас. Оскар ображено схопився за щоку. А мені не сподобалось відео, що я записала. Головне, що юристу сподобалось. Юристу? Перепитав Оскар. О, так. Наш шлюбний контракт. Пам'ятаєш? Насправді Оскар не пам'ятав. Він був настільки впевнений, що Джейн з дітьми від нього нікуди не дінеться, що зараз був у повному шоці. Ні. Оскар став перед Джейн на коліна, намагаючись обійняти її ноги. Ні, ні, ні. Проте Джейн відштовхнула його. Пробач мене, благаю, я не хотів. Я навіть не знаю, що на мене найшло. Джейн стерла з обличчя самотню сльозу. Я сама дала себе применшити, зневажити, забрати мою молодість, мої гроші, мою любов до себе. Джейн уважно подивилась на Оскара. Але я все це собі повертаю і більше не дам тобі себе обманювати. Джейн допила келих свого вина та взяла зв'язку ключів від авто, що раніше поклав Оскар. Зустрінемось в суді. Я з радістю подивлюсь, як ти втрачаєш все. А потім викуплю магазин, де працює твоя солоденька подружка. Джейн грюкнула дверима, а Оскар так і залишився сидіти, нарешті теж відчувши, що ціле життя може рухнути, бо комусь стало байдуже на тебе. А як ви вважаєте? Справедливо?